Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємося зі справжнім героєм нашого міста, захисником України, солдатом Збройних сил України Бабієм Максимом Миколайовичем. Максим народився 7 серпня 1992 року у місті Жовті Води. Навчався в середній загальноосвітній школі номер 8, потім в Національному технічному університеті Дніпропетровська політехніка, де здобув спеціальність інженера-механіка. Працював довгий час на приватному підприємстві «Техмаш», а останній час в ТОВ «Тетра-Юг». Максим Миколайович був призваний на військову службу по мобілізації у червні 2024 року. Служив у десантно-штурмових військах Збройних сил України на посаді кулеметника. З 9 грудня 2024 року, будучи вірним військовим військовій присязі та українському народові, під час виконання бойового завдання загинув поблизу населеного пункту Покровськ Донецької області. Великою пристрастю Максима був футбол. Зі своїми друзями він створив футбольну команду і дуже багато часу приділяв цьому виду спорту. Мав багато друзів, які знали, що Максима завжди можна звернутися за допомогою та порадою. На першому місці у Максима завжди були його рідні. Він оберігав та піклувався про свою сім'ю. Був відповідальним, толерантним, до всіх відносився з повагою. Боронячи Україну, показав себе як мужній, сміливий, відважний воїн, котрий не боїться працювати впритул до ворога. У захисника залишилися мати Ольга Іванівна, батько Микола Володимирович, кохана дівчина Анна та молодший брат Ігор. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та усіх вас висловлюю глибоке співчуття батькові, матері, брату та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Бабія Максима Миколайовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як же ж важко хоронити молодого героя, який ще у своєму житті не бачив багато щастя, а планував. Хотів мати сім'ю, як і кожна людина. Хотів працювати у вільній незалежній країні, але прийшлося взяти до рук зброю і стати на захист нашої неньки України. Ми дуже часто чуємо, а чи чує Бог нас? Хтось каже, а чи є Бог, якщо допустив таку війну? 10 років війни у нас в Україні. 3 роки повномасштабного вторгнення. І коли дивишся, є люди, які не хочуть навіть і усвідомлювати, що війна і перемога наша залежить від кожного з нас. Дивишся на сьогоднішніх політиків, диву дивуєшся. Каже, та яка різниця, дозвольте нам молитися у нашій церкві. Дозвольте нам говорити нашою мовою. Дозвольте мати вибір. А хто кому забороняв? Ще згадаємо, як так звана та їхня церква казала: Путін, введи війська. І тоді ми зрозуміємо, що перемога дійсно залежить від кожного з нас. Сьогодні ми прощаємося з героєм новопреставленим Максимом. Ми його не зможемо підняти. Ми тільки можемо висловити співчуття батькам, братові, рідним. Сказати просте слово «не плач». І все. Але ми можемо в подальшому зберегти життя наших воїнів, які далі захищають нас. Усвідомимо, що кожен наш донат, кожен наш бойлер, даний на виготовлення буржуйки, зігріє нашого воїна. Донати наші допоможуть купити дрона, допоможуть купити медикаменти, допоможуть купити авто і тим самим зберегти життя нашого воїна. Хтось каже, чи боротися нам до останнього українця? Ні. Нам просто потрібно об'єднатися всіма українцями. Царство Небесне і вічна пам'ять герою. Слава Україні!
На превеликий жаль, гинуть найкращі на війні, на цій війні. Найсміливіші, найрозумніші, найталановитіші люди, хлопці нашої країни. 32 роки, це мислимо, 32 роки. Він життя ще не бачив. Все попереду чоловіка повинно бути. Ми його ховаємо, прощаємося з ним. Сумно, печально, гірко. Але така дійсність сьогоднішнього дня. Цінуємо країну, цінуємо таких хлопців, які сьогодні на фронті. І цінуємо свободу, що ми живі. І сьогодні наш день і небо під нами чисто, не літають ті дрони прокляті і все інше. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Мене попередили, будь ласка, гасла, висловіть свої думки і побажання, поки не від'їхав автобус. Коротко. Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Оце для таких людей, оце дійсно країна понад усе. Через їхнє серце, тіло пройшло оце гасло, яке на фронті головне, одне з головних. Герої
не вмирають!
Герої
не вмирають!
Слава, честь, велика довга пам'ять. Батькам схиляємо голови, стоїмо на колінах перед батьками, що такі діти є у нас іще в країні. Я хочу вам нагадати 200-літній такий, 200 років тому знайомий нам чоловік сказав такі слова, ви згадаєте їх. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Україну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково. Які актуальні слова, як сказано глибоко. Нехай вони, ці слова, пройдуть через вас. Ви зрозумієте, 200 років тому чоловік уже думав отакими величезними, нічого не міняється в цьому світі.